Вітаю вас у майстерні "Фенікс", де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні два сімейних велосипеда китайського виробництва. Є проблеми з шатунами, як на одному, так і на іншому, з гальмами, рульовими. Будемо мити, чистити, перебирати та змащувати. Все як завжди. Дивіться далі у відео. Повністю розбите з'єднання в шатуні. Також бачимо, що тут хтось вже працював зваркою. Це каже про якість китайського металу та китайських деталей. На іншому велосипеді така сама ситуація. Повністю розбитий шатун. Будемо міняти на більш якісні деталі. Каретки стоять тут самі прості, звичайні, на сепараторних підшипниках. На одному велосипеді каретка сильно люфтить, навіть звук чуємо. Можливо, розбиті підшипники, можливо, треба просто перебрати. Будемо дивитися. На іншому велосипеді каретка сильно перетягнута. Також, можливо, проблема з підшипниками. Будемо дивитися, розбирати. Каретка тут старого типу. Подібні використовувались ще у тридцяті роки минулого сторіччя. Зараз використовують картриджні на промислових підшипниках. Якість такої каретки не на високому рівні. Вона може відкручуватись, сепараторні підшипники можуть розвалюватись з часом. Чашки також не дуже надійної якості. В даному випадку не все так погано. Щас замиємо, почистимо та змастимо новим мастилом. Приїхали нові деталі на велосипед. Шатуни, оригінал Shimano, п'ятсот перша модель. Інші такі самі, ще не розпаковані. Та нові педалі. Бюджетні, прості, але краще за тих, що були. Зараз будемо встановлювати та налаштовувати.
Jamendo dot com.
В одному з своїх попередніх відео я вже розповідав, що на велосипеди на заднє колесо за зірками ставлять ось такий пластиковий або подібний захист. Це для того, щоб якщо ланцюг спадає за найбільшу зірку, за першу передачу, він не пошкодив спиці. На заводі такий захист ставлять, аби не гаяти час на налаштування заднього перемикача. Але на таких китайських велосипедах, де перемикачі та обладнання є китайською копією японської продукції, тобто низької якості, є сенс ставити ось такий пластиковий захист, що ми зараз і зробимо. Трохи розібравши заднє колесо, бачимо, що вісь вже погнута. Найчастіше це заводський брак або низька якість металу. Також бачимо, що є люфт у задній втулці. Будемо розбирати, дивитись, чистити та змащувати. Серед деяких людей є така думка, що я забагато кладу мастила в деякі вузли велосипеда. Частково це правда, але по-перше, коли збирається, до прикладу, втулка велосипедна, мастило розподіляється по всій площині деталі, на конусні гайки, чашки та навіть всередину втулки. З цього випливає другий факт. Наші люди не дуже регулярно обслуговують свої велосипеди, тому таке в лапках зайве мастило дає додатковий захист від води, корозії, вологи, бруду та пилу та захищає підшипники, чашки, конусні гайки та подовжує срок служби деталі. Тому я вважаю, що таке зайве нанесення мастила в наших умовах є перевагою. На подив, але китайські копії перемикачів, навіть з такими люфтами великими, перемикаються дуже непогано.
На відміну від червоного велосипеда, тут перемикачі працюють трохи гірше. До прикладу, передній перемикач фізично працює, але сам моноблок, який на рулі, не фіксує третю передачу. Мабуть, зломана пластикова фіксація внутрі. А задній перемикач також має люфт великий, працює, але з невеликою затримкою. Дивимось.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Який висновок можна зробити? Що за ціну китайських велосипедів, нових або вживаних, можна придбати вживаний, але дуже гарної якості фірмовий велосипед. Це такі фірми, як джі ті, Merida, Автор, навіть наші українські Pride та Comanche, та багато інших. Вони будуть набагато якісніші. По-перше, за рахунок рам, а по-друге, за рахунок оригінального обладнання, таких як перемикачі, моноблоки, гальма та інші компоненти. Таку думку я неодноразово висловлював в інтернеті та у приватних бесідах, консультуючи людей з придбання вживаного або нового велосипеда.